Є світло, потихеньку працюємо. Ловлю, ловлю, ловлю моменти. Значить, е- потрібно опять якусь деталіровку зробити. От, до кухні. І зробив опять розкрой. І завжди от тако цей цикл повторюється, повторюється, повторюється. Не виходить у мене, так сказати, взяти, показати в одному фільмі від початку до, до кінця, яка система працює іменно в розкрої. От. Але у такому вигляді частично, хто наблюдає, потихесенько може замітити щось то, що я не можу видати такого один, два, три, чотири, п'ять по пунктам. Кому цікаво і часто дивиться, от, може набратися не тільки щось хорошого, але й поганого. <laughs> Тому що в мене не працює, не працює тут все ідеально. Я деколи можу озвучити якусь думку, якусь думку, яка вона в мене працює, а яка не працює. Не все я можу відкрити отак відкрито з людьми. Мусить бути така платформа, де я маю чувствувати себе комфортно. Ніби я сам собою. Таких людей мало. Дуже мало. Ось. Кожний зайнятий по-своєму. Тому, розказуючи ці всі такі пригоди мої, я ніби проживаю це життя і розказую. <laughs> Значить, що в мене тут? Після розкроя, хто дивився перші відосики один, два і, і постійно, у мене виходить ці деталі, деталі на двадцять один товщину. Коли пилиш на циркулярки, циркулярка може по-любому дати якось збої. Не, не завжди може, так сказати, впилити одинаковий розмір. Може дати напряжність чуть-чуть, скривити дольку. Ти можеш дуже гарно пропускати, але все рівно десь може дати збої. І коли підганяти, наприклад, під поклейку щити, вона вийде, якщо на один міліметр вона дала збої, то при поклейці вона має шанс з'їсти два міліметри. два міліметри для мене це багато. Деколи хочеш точно, в точність, так сказати, вгадати щит, і ти можеш пролетіти, тому що допуск у мене, наприклад, у щиту. От, наприклад, мені потрібно щит вісімнадцять. Зараз я дав на один міліметр на рейсмус. Вони тут рейсмус не бреше. І іменно рейсмус візьме товщину, скалібрує всю. До речі, завжди, коли я пропускаю на рейсмус, <clears throat> я пропускаю завжди не хорошу сторону, а завжди худшу сторону, щоб воно сняло. Якщо потрібно ще раз зняти, я опять худшу сторону знімаю, не ліпшу.
Ось. Така штука. Возобновив я YouTube назад потихесенько. І потихеньку буду і в Телеграмі крутити. Тому що в Телеграмі все ж таки можна довести думку ліпше. В Телеграмі залишається е, і фото, і відео. От, без іскажень. <coughs> Можна в будь-який час вернутися, подивитися, як якийсь журнал. Е, TikTok – це платформа для розваг, для кайфу. Отаке мгновення, но не для роботи. Тому мені потрібно, щоб і для себе якісь матеріали залишилися, щоб я міг вернутися, спомнити думку, переварити, ага, щось я, щось я думав, якась ідея там була. Тому я записую це не тільки, щоб передати комусь якусь знання чи ще щось. Я фактично фіксую ті, ті речі, які у мене проживаються в течение дня. Ну і з вами ділюся. От. Хочете класти, кладете лайки, хочете говорити, що хочете. От. Але важливо працювати для себе, тому що, працюючи для другого, ти сам себе обезцінюєш і тратиш лише час. Ось так. А так, і собі, щоб було добре. Ну і коли тобі добре, буде і другому добре. Ось така штука. Все, тепер я пропускаю всі на двадцять один. От, цей стелажик, так сказати, на колесах. Столик дуже чітко, от я б підвів його під рейсмуса. Рейсмуса покрутив цю сторону і теж удобно. Тобто підстроюсь під себе.